Знаєте, як це гідроциліндр на обмін? Слухайте уважно, я вам все розкажу. До прикладу, ви маєте ось такий два П Т С чотири, чи може зілок триста дев'яносто з прицепа, або ж сотку нового зразка, чи може взагалі совок камазівський отакий длиннючий. А в нас уже є ось такі газончики готові, трьохштокові, чотирьохштокові, зіли триста сорокові, мази п'ятсот треті, камазики, колхозники, зіл триста дев'яносто. Ось імпортні якісь, ну це вже готові до відправки. Сотки старого зразка, сотки нового зразка, сто двадцять п'яточки, поворотні на Т сто п'ятдесят старого зразка, нового зразка. Ну і П Т С. Це два П Т С дев'ять, вони ще запаковані. Зараз ми вже не пакуємо. Е, два П Т С шість. Так що, чим багаті, тим і раді. Всі ці гідроциліндри, які є в нас в наявності на складі, ми можемо обміняти на ваш. Як це відбувається? Ви присилаєте свій, ми робимо дефектовку, узгоджуємо ціну і відправляємо вам уже відреставрований з гарантією дванадцять місяців. Кому потрібно, звертайтеся, то ALTER VITA.